Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні відео про порожні баночки доглядової і декоративної косметики, що в мене закінчилося за червень і вже виходить за першу половину липня, тобто за півтора місяця. Баночок буде багато. Якщо вам таке цікаво, то залишайтеся, ми будемо починати. Почнемо з гелів для душу. Цей раз в мене <laughs> закінчилось дуже багато, як бачите, 4 повноформатні гелі і 2 маленьких. Давайте всі по порядку. Почнемо з Yves Rocher. Перший гель для душу ось такий. Це гранат і ягоди, якісь рожеві ягоди. Дуже смачний, приємний аромат, тут 200 мл. Я його використала як гель для душу, мені дуже сподобався. Гелі для душу Yves Rocher працюють дуже добре. Я вже вибираю тільки за ароматами. Цей дуже приємний аромат, також дуже сподобався моїм дітям. У мене взагалі <laughs> старший син і донька дуже люблять такі от аромати гранату, ягід лісових, щось таке, і цей їм теж дуже зайшов. Так, наступний гель для душу від Yves Rocher – це ось такий. Про це я вже не можу сказати, що він <laughs> мав приємний аромат. Тут взагалі неприємний аромат. Так, можна сказати, неприємний. Це аромат якогось прокисшого сидру яблучного. Взагалі невдалий аромат в лінійці Yves Rocher. І я його якраз зараз перелила, використовую як рідке мило для рук. Ще як рідке мило годиться, швиденько руки помив, потім кремом намазав, і ти вже цей аромат не відчуваєш. Ну, як гель для душа, ні, це неможливо користуватися. У мене так само був такий, тобто, скраб для тіла, я ледве його використала на ноги, тому що там так само такий неприємний аромат. І зараз мені сестра віддала ось цей гель, до речі, і скраб в неї він також був. Вона виїхала в Штати і мені віддала дуже багато косметики своєї. І шкода й викинути називається, і користуватися важко. То от гель я використала так, скраб буду так само використовувати, як скраб для ніг. Ну, поки що я своїм користуюсь, а потім і її використаю. Так, потім ось ці два маленькі, так само Yves Rocher, по 50 мл мені приходили десь у подарунок. Ось цей дуже красивий аромат, дуже приємний, теж використала як гель для душу. А ось цей мені не сподобався. Я не знаю, чому тут неприємний, теж неприємний аромат. Ну, він не такий неприємний, як ось цей, наприклад, але він якийсь такий мильний, нецікавий, не знаю. Я його теж, він був такий, бачите, кремовий, а ось цей був гелевий. І ці два так само гелеві. Я його використала так само, як мило, рідке мило для рук. Ну, у мене рідке мило дуже швидко йде, тому що в мене діти не люблять тверде мило, вони користуються тільки рідким. Так само спонжі, пензлики я всі мию рідким милом. Ну, а можу деколи сама користуватись твердим.
Так. І так само використала як рідке мило, ось така космія, це так само мені віддала сестра. Воно з персиком. В принципі, аромат непоганий, правда, я боюся використовувати це як гель для душу. Ну і, в принципі, я вже звикла, що я користуюся Yves Rocher здебільшого, і тому в мене ще є Yves Rocher, я користуюся ними, а ось цей персиковий ніхто не хотів з моєї сім'ї, тому використала як рідке мило, хоча аромат дуже приємний. І ось такий дитячий, так само мені сестра віддала Ультраду. У мене маленьких дітей вже немає, моєму молодшому вже 11 років. Він вже користується, <laughs> він вже не хоче такими користуватися, він користується вже, так як всі, дорослими. Тому, а в неї ще був сину, її сину 8 років, він ще користувався, в неї був цей в запасах. І вона їхала і все мені віддала, і тому я теж <laughs> використала як рідке мило, що я хотіла сказати. Тут аромат приємний, теж ось такий абрикосовий. До речі, тут персиковий, а тут абрикосовий, ну, вони дуже-дуже схожі, ці аромати. В принципі, як рідке мило, всі працюють непогано. Ну, тут нема претензій і проблем, як то кажуть. Так, з гелями для душу ми закінчили. Цей раз дуже багато. Давайте покажу тепер лосьйони. Лосьйонів у мене закінчилось. Оп, ось такий від Farmasi. Я його використовувала, це з аргановою олійкою, я його використовувала і як лосьйон, і як крем для рук. Тут 200 мл, достатньо нормальний об'єм. Єдине, що не дуже зручно з тюбика видушувати, я лосьйони більше люблю такі з дозаторами, але непоганий, мені сподобався, аромат приємний, гарно зволожував шкіру і як крем для рук, і як лосьйон для тіла. Далі ще один лосьйон я закінчила, ось такий крем для тіла від Oriflame Love Potion 250 мл. Це в такій баночці. Не дуже мені подобається цей аромат, мені не зайшов і сам аромат парфюму, я його вже давно продала. І так само мені лосьйон не зайшов. Кому подобається аромат, я думаю, що і лосьйон так само зайде. А в принципі, по своїй текстурі, по своїх функціях крем хороший, гарно працював. Я колись по акції в Україні, ну не по акції, а на аукціонах купила по 49 гривень, багато таких баночок. Ну і в мене ще декілька залишилось. Тут термін, в принципі, ще дозволяє їх зберігати до 1-го 24 року. У мене, здається, ще 3 різних аромати залишилось таких лосьйонів. Так, ще один крем для тіла, отакий Dove, це теж мені віддала сестра. Взагалі не сподобався. Якийсь Неприємний аромат, ну, такий їхній цей класичний Dove аромат, ну, там у них різні є, залежно від лінійки. Ну, мені не подобаються аромати Dove переважно, вони якісь неприємні для мене. І він був дуже такий рідкий і ще й погано впитувався. Ну, взагалі не зайшов, я його вимастила як крем для ніг. Ну, так використала, але я би такий не купувала. Так, дивлюсь, чи ще є лосьйони, щось я не бачу більше. А, ні, є. Є. Ось такий ще лосьйон в мене закінчився, теж віддала сестра. Це з календулою, в мене вже давно таких не було. В неї ще залишився. Тут, до речі, об'єм 225 мл. Я його використала як крем для рук більше, як лосьйон, тому що він гарно працював як крем для рук, і я кажу, я люблю з дозаторами, це мене радує, нажав і все, і не треба нічого відкривати. Але єдине, що цей дозатор не дуже вдалий, тому що ось, я не знаю, чи ви будете бачити, але там ще на дні трохи залишилось, я вже не маю чим це виковирювати. І як там залишалось десь ось стільки, мені приходилось ось це відкручувати, цією штукою набирати цим дозатором і мастити руки ось так. Ось, тут ще є залишки. Зараз покажу, до речі, як він виглядає. Але, в принципі, лосьйон як крем працював дуже класно. Я його використовувала в денний час, на день. Він такий має легку ніжну текстуру і гарно впитується. Такий ніжний аромат для рук, те, що треба. Ну, раз ми почали за креми для рук, я їх використовувала креми для рук, в мене пішло аж 3 креми для рук, всі одинакові. Ось такі від Farmasi, це морський, їхній морська лінійка по 75 мл. В мене цих кремів є багато, бо я десь 2 роки тому, як була в Україні, я їх щось штук 50, може й більше купила, більше як 50, десь біля 100. Ну, трохи роздарувала, трохи продала, а і багато користуюся. У мене щомісяця йде стабільно 3 креми для рук, закінчуються, бо я ними так користуюся. Ну, в принципі, ще я постійно говорю, що мені не дуже заходить цей аромат, він трохи парфюмований, але я вже до нього звикла, а так, в принципі, крем працює добре. Так, ще один лосьйон загубився. Ось такий лосьйон теж віддала сестра. Не знаю, що це за лосьйон, це якийсь з грейпфрутом і апельсиновими квітами. Не знаю, мені ця марка не знайома. Тут 50 мл, дуже мало. А це з якогось готелю, <laughs> напевно, вона привезла. Ось, тут така інформація. В принципі, лосьйон був непоганий, я його теж використала як крем для ніг, бо він такий маленький. Але він специфічний мав аромат. Я не скажу, що неприємний, просто специфічний, такий якийсь трав'яний. Ну, використала.
Так, здається, лосьйони, оце все я всі сказала, нічого не забула. Давайте переходити до скрабів для тіла, щоб закінчити вже з тілом. Так, ось такий скраб маленький у мене закінчився від Yves Rocher. Приходив мені в подарунок такий цілий набір, крем, гель для душу, крем для тіла і цей скраб. Ті я вже давно закінчила і тепер закінчила скраб, я його навіть розрізала, повністю звідси все витягла. Скраб мені сподобався, гарно працював, я його наносила і на тіло, і на ноги, ну на все, одним словом, скрабувала. Скраб хороший, тільки дуже мало. Скільки тут мілілітрів? 50 чи ще менше? 30. 30 мл, <laughs> дуже маленький об'єм. Так, і ще один скраб я покажу, він взагалі-то для обличчя, це мені теж сестра віддала. Тут дуже багато буде косметики, які мені віддала сестра, тому що я зараз її стараюся всю використати і викинути пошвидше. Тому що вона мені віддала дуже багато косметики такої, що от-от підійде термін придатності, і навіть деякі трохи протермінованої. Ну, вона якось не слідить за цими датами. У мене таких нема. У мене доглядова косметика, там я перше використовую то, що ближче дата, потім далі. Ну, у мене це все якось систематично, я за цим добре слідкую. У мене зараз, ну, там, до 24-го року це мінімально, до 23-го у мене вже навіть такої косметики, мабуть, нема. Можливо, ну, за виключенням деяких позицій, що от-от підходить, і то я стараюсь ними користуватись, щоб ось так вирівняти. А вона могла користуватись там до 25-го року, а до 23-го в неї просто стояло в запасах. Ну, не слідила за цим. Так от, оцей скраб вона мені дала, він мені взагалі не сподобався. Я один раз попробувала його на обличчя, і він мені прямо почав дуже пекти лице, прям якийсь такий страшно охолоджувальний ефект, ніби я в морозилку потрапила. Ну, жахливо, мені не сподобався. І я його використала як скраб для ніг, і туди він пішов дуже швидко, тому що зараз літо, скрабую ноги часто, багато йде на це, тим більше тут невеликий об'єм, ну, 75 мл, нормальний об'єм, для ніг так само вони 75 мл. Ну, одним словом, для ніг мені сподобався, для обличчя я би не рекомендувала таке наносити. Так, давайте тепер покажу ще дезодорант в мене закінчився від Farmasi. Ось такий в мене один був. Clean Sense називається. Непоганий дезодорант, нормально тримав. Це кульковий, кульковими я користуюся влітку переважно, тому що відкритий одяг і воно швидко сохне. А коли в інші всі пори року я користуюся твердим дезодорантом, о, до речі, зараз його і покажу, який в мене закінчився, але закінчимо з цим. Цей був непоганий, приємний, ніжний аромат, нормально тримав, не знаю, чи цілий день, ну так на півдня точно добре тримав. Мені сподобався. Так.
І ще один дезодорант. Ось такий. Це вже, ну, це нібито чоловічий написано, але аромат, я би сказала, унісекс, якийсь такий трав'яний аромат. І теж мені сподобався, він був твердий, його дуже надовго вистачає. Та як оцей кульковий я, напевно, за місяць використала, може й менше, то цей десь я користувалась місяця 4, напевно, точно. Ну, 3-4 місяця його вистачає, і він більш економний, теж нормально тримав. Не такий, ну, сказати, що цілий день я не можу, ну, 1,6, напевно, тримав точно. Так. Далі, що ще для тіла, мені здається, вже все закінчилось. Давайте переходити до волосся і потім для обличчя. І в кінці декоративну косметику подивимось. Ось такий у мене закінчився ось такий шампунь від Yves Rocher 300 мл. Це шампунь іде, як він називається? Рослинний догляд за волоссям, шампунь-крем, живлення та шовковистість. 300 мл. Досить довго в мене він був у використанні, тому що в мене зараз коротка стрижка. Моєму чоловікові він не сподобався, сказав, що щось він погано промиває. Мені він сподобався, він не сушив шкіру гарно і промивав волосся, і так зволожував, напевно, шкіру голови. Мені сподобався, в принципі, як він працює, був надовго, тому що ним користувалася тільки я одна, і тому, не знаю, напевно, 4-5 місяців у мене був в користуванні. Я голову мию 2 рази в тиждень, тому так, досить довго він в мене був. Так, і ще для волосся в мене закінчилась ось така фарба. 300 шатен називається від L'Oreal. Фарба мені подобається, гарно фарбує волосся, рівномірно, гарний колір волосся, довго не змивається. Ну так, можна місяць сказати, гарно виглядає, місяць, можливо, навіть півтора. І що хочу відмітити, тут бальзам йде в комплекті великого розміру, що його, здається, 60 мл, якщо я не помиляюсь, тому що фарбувалась я вже <clears throat> декілька тижнів назад. У мене ще до сих пір це є бальзам, тому що я переважно маскою користуюсь, ну, деколи бальзамом. І там його досить-досить багато, мені здається, що 60 мл. Це досить багато. Зазвичай ставлять 5-10 мл фарбу для волосся, ось такий бальзам. Так, як би це поставити? Давайте це тут, а фарбу сюди. Так, давайте тепер переходити до обличчя. Для волосся закінчили.
Для обличчя у мене закінчилися дві <clears throat> ось такі змивки для очей. Це одинакові, просто це старого випуску, це нового. А в принципі це одне і те саме. Мені ці змивки подобаються, ціна, якість повністю відповідає, постійно їх беру. Тобто вони в мене ще є в запасі, я колись набрала багато і <laughs> ще користуюся. Ще десь є, напевно, штук 8 в запасах. Ну, користуюсь, подобається. Так. Давайте далі. Також у мене закінчився тонік від Yves Rocher, ось такий Hydro Vegetal. Тонік дуже подобається, гарно працює, він зволожуючий і має приємний аромат. Так, 200 мл. Далі, ой, сестра мені теж віддала, я докористувалась ось таким від Faberlic, таким молочком для зняття макіяжу. Я ним не знімала макіяж з очей, я його використала на шию, знімала тональний шиї цим молочком. Не буду про нього багато говорити, тут 150 мл. Використала, щоб використати, і викидаю банку. Так, далі ще один тонік ось такий. Це мені теж сестра віддала, його було десь половину, може навіть менше. Не могла я користуватись ним як тоніком, тому що тут в складі є спирт. Я чітко чула спирт, запах спирту, тому користувалась ним теж <laughs> на шию для зняття макіяжу. Ось так його і використала. Так, далі гель. Це вже мій закінчився, гель для вмивання від Yves Rocher, ось з мікроводорослями, тут 125 мл. Сподобався цей гель, гарно працює, гарно очищає. Єдине, мені не подобається упаковка. Більше я люблю з дозатором в тій великій упаковці, тому що Yves Rocher випускає 125 мл в такому тюбику і плюс 300 з чимось чи 400 навіть в такій великій з дозатором, то та форма випуску мені подобається набагато більше. А так гель працював добре. Так, далі для обличчя ще закінчився ось такий скраб від Oriflame Essential. Написано взагалі, що можна використовувати як маску і скраб, але я використовувала тільки як скраб. Треба було, мабуть, попробувати як маску. У мене, до речі, ще одна така штука в запасах є, то вже тоді попробую. Тому що тут дуже багато такої кремоподібної тайби маски і дуже мало скрабуючих частинок. Хоча скраб працював добре, але його треба було дуже багато, тому що, повторюсь, багато крему, мало скрабу. І розхід вийшов неекономічний, бо я його використовувала саме як скраб. А так він працював непогано, скраб. Так само закінчилась ось така маска, теж сестри. Маска плівка, їй вона не сподобалась, вона сказала, що якийсь неприємний аромат. Для мене аромат був, не скажу, що такий дуже приємний, але я от всі маски плівки якось, ну, не дуже так Пахнуть квітами, як можна сказати. Ну, все пізнається в порівнянні. Як в мене була маска-плівка від Farmasi, яка пахла клеєм, таким сильним, що ти не можеш вдихнути, то цей аромат був нормальний. В принципі, я від масок такого великого якогось вау-ефекту ніякого не бачу, ні від жодних. Тому що я постійно доглядаю за обличчям, користуюся всякими есенціями, сиворотками, тоніками, кремами, всім-всім, не пропускаю рано і ввечері. Тому мені здається, що для мого обличчя цей крок як маска вже зайвий, це таке вже як баловство. Ну, але так, тому я маски більше зараз не купую, я хотіла докористуватись ті, що в мене є, у мене там вже залишалося 2 чи 3 штуки, я думала, їх доб'ю, все, більше брати не буду. Але сестра <laughs> зараз мені віддала штук 10, може, своїх, деякі вже початі, деякі ще нові. Ну, одним словом, не хотіла маски, маєш, і тепер буду користуватись. Ось ця перша її використала. Далі в мене закінчилась ось така олійка з календулою 20 мл, це від Farmasi. Я її використовувала як сиворотку для шиї. Дуже гарно працювала, гарно зволожувала. Надовго мені стало, місяця на 4, я ще її зимою почала користуватись, напевно, в лютому, так мені здається. Ну, добре працювала, дуже добре напитувала шкіру, але для обличчя була мені зажирна, навіть зимою. Це треба було довго чекати, поки вона сохне, і я вирішила її наносити на шию. Так. Далі закінчився ще ось такий крем від Clarins. Мені приходив в якійсь б'юті-боксі в подарунок. Total Eye Lift. Крем мені дуже сподобався, гарно так розгладжував шкіру. Навколо очей гарно зволожував. Тут було 7 мл, я його навіть ось розрізала і повністю-повністю використала. Так, не знаю, чи буду купувати. До речі, в мене вже останній крем зараз навколо шкіри очей закінчується від Farmasi, більше в мене, здається, немає в запасах. Але я дивилася одного косметолога, він казав, що можна користуватися своїм денним кремом або нічним, залежно в яку пору ви використовуєте, і як кремом для шкіри навколо очей. Головне, щоб там не було таких дуже сильних активних компонентів, як, наприклад, там ретинол, чи якась там кислота, чи вітамін, ну, щось, чи вітамін С, ну, щось таке, якщо вам не треба, щоб вони там щось вам робили, якщо ви просто хочете зволожити. Тому я думаю, як закінчу крем для шкіри навколо очей, то попробую так користуватися просто кремом для обличчя своїм звичайним.
Так, от, наприклад, таким, як цей. От в мене він закінчився, Hydra Vegetal. Це звичайний крем, зволожуючий. Я думаю, що ним цілком можна і навколо очей користуватись. Він гарно впитується, він такий має легку текстуру, на літо якраз дуже класний. У мене ще є одна баночка в запасах. Цю я закінчила 50 мл повністю. Ось. Гарно працював. Так. І ще покажу в пробниках. Я зараз користуюсь ось такою сивороткою Age Reversis, це від Farmasi. Вона прозорого такого кольору, повністю прозора, мені подобається, гарно працює. І ось в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штук за ці півтора місяця я використала по 2,5 мл, правда. 3 штучки я переливаю в баночку, напевно, я 5 використала, а 3 якраз перелила в баночку і зараз користуюсь. У мене ще є декілька таких пробників, я хочу від всіх пробників позбутися, все використати, бо це десь там стоїть, там стоїть. Ну, одним словом, треба їх використати всі. Далі залишилася декоративна косметика і парфюмерія. Ну, парфюмерія це ось така в мене закінчилась. Це парфюмерія для кімнати. Приємний мала аромат ванільний. Я нею користувалася і в туалетній кімнаті, і в ванні. Там пахло гарно ваніллю, мені сподобалось. Великий об'єм, 100 мл, мені колись від магазину Nocibé приходило в подарунок в б'юті-боксі за замовлення. Ось такий. Його повністю використала. Здається, минулого року. Ну, надовго вистачило, на декілька місяців. Так, далі, ще в мене закінчилась ось така туш RMS Beauty. Так, покажу, яка щіточка. Ось така щіточка. Щіточка, в принципі, зручна, туш непогана. Єдине, дуже швидко вона засохла. Мені приходили, дуже намало її стало, не знаю, ледве місяць нею дотягнула, і то я її розводила ось таким засобом. Я деколи реанімую туш, даю пару капель ось цього засобу, і вона тоді добре працює. Тому що я не люблю, коли туш так наліплює на вії, такий робить, потім воно то все осипається, ну жахливо. Я люблю, коли вії тоненькі, видовжені, підкручені. І одним словом приходиться ось так розбавляти. І зараз в мене туш від Givenchy, там ще було в користуванні. То я покористувалась тиждень. Тиждень красиві такі вії, довгі, закручені, ну просто Краса! І через тиждень туш почала жахливо працювати, обліплювати вії. Я не розуміла, що сталося, як вона так швидко засохла. І зараз я вже її, не знаю, десь 3 тижні нею користуюся. Я от що 4-5 днів додаю пару крапель цього засобу, і тоді вона гарно працює. Через 4-5 днів знову вона підсихає, я знову додаю, і отак граюся. Хочу хоча б до кінця липня дотягнути, і тоді візьму іншу туш. Ну, бо мені шкода, туш Живанши, правда, вона в мене в наборі була, я купляла, там, певно, міні-версія, я її купляла з помадою і з водичкою, 50 мл такий набір, десь рік тому. Ту водичку я користуюсь, помаду червону я продала, бо я не користуюсь, і тушу, що от така історія. Так, і останнє, що в мене закінчилося, вже закінчуємо, вже на 25 хвилин я наговорила. Це ось такий пробник від Farmasi. Це сиворотку я знайшла, така тональна сиворотка. В принципі, мені сподобалось. Єдине, мені, хоч це номер 1, це був найсвітліший відтінок, але вона мені затемна навіть літом, коли я трішки засмагла, все одно вона мені темнувата була, але я розтягувала її на шию і, в принципі, непогано. Правда, вона дуже така рідка, її треба було багато. Зазвичай в мене такий пробник 2,5 мл вистачає на 4-5 разів приблизно, її вистачило на 3 рази. Так, ось це все, що в мене закінчилося за ці 1,5 місяці. Я вважаю, дуже багато баночок я зараз викину на смітник, чому я дуже рада, і нарешті це <laughs> розхламлюсь, як то кажуть. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні. Я вам всім дякую за перегляд, за ваші лайки, за коментарі. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!